Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні!
Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі і малі, та найкраща завжди батьківщина.
Є багато пташок голосних, любі, милі вам співи пташині. Та завжди наймилішими з них будуть ті, що у рідній країні.
Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Щоб була, щоб була, щоб жила й раділа кожна родина, щоб була щаслива наша Україна.
На землі великій є одна країна, гарна й неповторна, мила Україна. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті.
Я Західна Україна, горжусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом я вмію писати слова мелодійні та вірші складати.
Східна Україна, де все мені в радість, ліси, садки, озера і річки, глибокі ставки, лани неосяжні, гори, осели,
Цвіт.
цвіт білосніжний у лузі калини. У душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родився, завжди святі.
Ті, хто домівку свою забуває, ті і не знайдуть долі в житті.
Ой, ой ти ненька Україна, я тебе кохаю, у світі кращої країни я не знаю.
Чорне море, степ широкий, зелені Карпати, і під небом синьооким стежина до хати.
Чи можна забути ту пісню, яку мати співала малому, коли засипав? Чи можна заб... Чи можна забути ту стежку до хати, яку босим колись протоптав?
У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина, це наша славна Україна.
Не забувай, Шевченко спів про горду славу козаків, не забувай, що ти дитина землі, що зветься Україна.
Собор, соборні України, які то рідні нам слова, бо нація одна і батьківщина лише одна.
Я хочу жити в Україні, що є для нас усіх одна, щаслива кожна тут родина, блаженна мила сторона. Щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Нехай ніхто на половині твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо на всіх ти у нас одна.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори Ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна.